Всім привіт, мене звати Макс. Ну що, просили порахувати мене квартиру, яка коштує півтора мільйона гривень, і по загальних умовах, тобто під сім відсотків річних. І так, квартира півтора мільйона гривень, аванс триста тисяч, е, кредит іде е, в розмірі мільйон двісті на двадцять років, ставка сім відсотків річних, вона фіксована, разова комісія при видачі кредиту буде один відсоток, і платіж починається з дванадцяти тисяч гривень. Він починається дванадцять і буде постійно йти на зменшення, зменшення, зменшення. Бачимо, да, там вже є і по дев'ять тисяч платежі йдуть, потім вісім, сім і так далі. Переплата за двадцять років буде в розмірі вісімсот сорок три тисячі гривень, це при умові, що не буде жодних дострокових погашень, а просто згідно графіку. Якщо сплачують за десять років, то переплата по кредиту буде в розмірі чотириста двадцять три тисячі гривень. Це за десять років погашення кредиту. Якщо люди сплачують кредит за п'ять років, <clears throat> от, тобто, ну, шістдесят місяців, тобто, да, то платіж, то переплата по кредиту буде в розмірі двісті тридцять чи двісті тринадцять, не бачу, двісті тринадцять тисяч гривень буде. Так що все працює, все діє, будь ласка, звертайтесь, гарного дня, пишіть.